Тож, поїхали у бой. Так, в нас тут наша чеська автогарматна машинка, ЛТшка, легкий танк. Тестують бачатів, звісно, тому що у нас тут великий ребаланс відбувся, але от нова машинка цікава. Мені тим паче, тому що я полюбляю грати на легких танках, хто мене дивиться давно, знає про це. Тож, от такий бій, до речі, <laughs> один єдиний зіграв на загальному тесті на цій машині. Ось, ну, на роботі трошки була можливість подивитися, поганятися, ось, але все ж таки загальний тест з реальними гравцями — це важливо. Тож, їду сюди, думаю, чи буде тут хто, чи не буде. Отакий згадав, ой, тут же дірочки, куди я поліз. Треба тут щось собі зламати, трошки виїхати. Якщо не буде лампи, спробувати сюди під'їхати. Ну, хто зна, може тут хтось ганяє, да? Нема нікого, до речі, дивлюся, туди-сюди, нікого немає. Де в мої, я не знаю, там, в мене тільки тут Фош їде, да, і як це зветься цей танк? Стайгер? Стінгер. Фу ти. Це Стінгер, да, в нас за Анатас така машинка буде, копія Т-54 Heavy в унікальному зовнішньому вигляді. От, тож стою, нікого немає, думаю, ну окей, якщо нікого немає, то може мені не треба стати. О, до речі, чули ж, да, хто грав на загальному тесті, во, стріляє, стріляє, автогармата стріляє. От, до речі, не можу не відзначити, наші саунд-дизайнери дуже класно попрацювали, тому що в мене там відгуків по звуку було дуже багато, коли тестували, тому що різні підходи дивилися наші саунд-дизайнери. От, і, на мою думку, вдалося зробити так, щоб і звук був зрозумілий, і щоб він не набридав, і щоб він не напрягав. Чуєте, як воно ще в прицілі так гулко звучить? Насправді, я не знаю, на мою особисту думку, дуже приємно звучить. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте, як вам цей звук, як ви вважаєте, він буде в грі відчуватися і слухатися, да? Тож, давайте все ж таки про бій. Історія в тому, що зараз тут в нас нікого немає із супротивників, а команда, як зазвичай, знаєте, буває це на загальному тесті, тут же немає статистики, це ми просто ганяємо, то хто що хоче, то і робить, як хоче, так і робить. От, і в мене вже 4-8 програє команда. Десь, до речі, здалеку, бачите, навіть в СТБшку щось там влетіло, хоча розкид якийсь, що капець. Все, пішов на перезарядку, бачу проджетку, треба ж додивлятися. В нас там один ще, як і я, tesak, Бачите, на базі щось намагається пограти, щось поробити. Ось моя команда молодці, відстрілюють скільки можуть, тому що правильно, треба танки розбирати. Он є п'ятий ще їде. Стінгер зі мною, Фош зі мною, тож можна пострілятися. Я їду сюди на куточок. Розумію, що вся команда вже була побачена. Ми знаємо, де вона. Не стріляю, не хочу палитися, тому що тут маскування за 40%. І огляд я зробив собі за 500. Тут в мене бонова оптика, інструкція на оптику, трофейна малошумна система, да, щоб маскуватися, і командирка. Цю машинку можна по-різному зібрати. Я думаю, що я в кінці додам цього відео в ангарі певний такий коротенький огляд. І знову ж, треба розуміти, це загальний тест. Все може помінятися. Ну, я маю це на увазі, якісь... До речі, от, бачиш, не побачив навіть. Якісь характеристики по гарматі, по двигуну, по маскуванню. Ну, може. Ось, зараз тут приблизно там 13% чи скільки, да, перезаряджається пушка, гармата, і це досить прикольно, тобто дає можливість нормально відстрілятися. Все, починаємо в борта накидувати, тому що пробиття хватає тут за 200. Все ж таки трошки виїхав, мене побачив Е5, але треба допомагати Стінгеру, треба допомагати, забрали Е5, і в нас вже 9-11. А було, ми там прям програвали, програвали. Ось, все, додивляємося танки, тому що треба їх трошки тут підстріляти. Бачу там за прицілом десь зелене. Думаю, ну давай трошки виїзд вийти. Він ще буде виїжджати так, щоб він зараз не побачить, тому що він не повністю виїжджає, його оглядова точка з башти не бачна. І я йому навіть шкоди 17 наніс, це було так забавно. Ось, і там Маус їде, ти прикинь, в них ще Маус 1000 хп. Навіть 1100, думаю, опа, що ми з тобою будемо робити, як ми будемо вигравати. От, і я, коротше, ну, все ж таки поки що тут, не знаю, пішов на перезарядку, хочу подивитися, чи нема тут кого, поки нікого немає. Десь там в них, да, також tesak, десь ВЗшка, десь СТБ. О, ось де tesak. Tesak, бачите, куди поїхав? Він там щось кружляє з моїм фошиком, щось там якось. Чи він там сам себе закрутив, незрозуміло, але він не став стріляти фошика, а потікав, тож я маю змогу по ньому постріляти. Давай починаємо стріляти. В tesak майже немає броні, але бач, там десь щось інколи під кутами відлітає, тож від нього там трошечки відлітало. Ось, і думаю, так, він, скоріш за все, буде якось там кругляшом їхати. Маус мене не бачить, все ж таки маскування — це історія добра. Ось, думаю, так, скоріш за все, цей ЛТшка буде кудись тікати. Ось я його бачу. І давай стріляти, і в нього або командир зламаний, або ще щось. Знову лампи немає. Знову лампи немає, думаю, класно, все, його забрали. Поїхали далі, вже 10-11. У нас вже досить все непогано. Їду сюди, майже перезарядився. Опачки, заїхав сюди в кущик подивитися, хто де.
Бачимо, є 50-го. Знову думаю, Маус буде підійматися чи ні, не підіймається. Ага, якщо він не підіймається, то скоріш за все ще правильно, він поїхав знову низом кудись там, прямо, не прямо. Думаю, треба якось його піддивитися, тому що в нас є Фош. Фош там з барабана розкидує, молодець, дає можливість там, да, нам якось виграти. Бачу Мауса, все треба подивитися, якось виїхати тут за деревом, він не повинен мене побачити. Ось, і так, думаю, ага, будеш ти підійматися чи ні, якщо буде підійматися, Фош його може розкидати. Зараз поки там десь щось там жовте, коли він довертає, але таке собі, думаю, що з Маусом буде важко. Важко, тож чекаю, коли він доверне, бачу, їде, їде, мене не віде, що щось він такий зупинився, мабуть, лампа його напрягає. Дуже-дуже сподіваюсь. О, Фош почав працювати, думаю, клас, все, починаємо розстрілювати, розстріляли Мауса. Клас, все. З Тисаком він мені каже, молодець. Якийсь Віктор 1993-17. От, тож, починаємо далі грати. Думаю, так, може вже хтось нам буде в спину заїздити, тому що, ну, зрозуміло, де ми тусуємось. Да? Їду знову сюди перевіряти. Опачки, опачки, не реакції, не реакції, просто бамс, розвалив СТБху, все, ховаємось, не хочеться отримувати шкоду зайву. Ховаємось, ховаємось, ховаємось. Все. Перетерпіли. Тепер треба що зробити правильно? Спочатку подивитися спину. Чи не їде там ще хтось? Бачу, що не їде. Думаю, так, треба спробувати зробити тут невеличке коло, спробувати заїхати їм в спину, тому що за 500 огляд я перший побачу, це, ну, прям 99,9%. Їду, не чекаю, бачу, ага, базу беруть. Заїхав трошки напрягти їх на базу. З'їжджаємо буквально чуть-чуть, знаєте, щоб вони трошки там, а, що, куди, може хтось сюди поїде, збивати, розвернеться, не доїде до бази, знаєте, тому що двоє стали, думаю, щоб третій там, я не знаю, о, я збивати, і розвертається. Ось, наш Фош поїхав збивати базу, бачить один танк, і тут я такий, белінський, <laughs> це ж не колесо, щоб так впасти, сам собі шкоду дав, але, ну окей, ще трошки є. Фошик молодець стріляється, там ВЗшка, в ВЗшки дофіга ХП, блін. Фош молодець працює, працює Фош. Їдемо, їдемо, їдемо. Треба доганяти, підстріляти цього ВЗшку. Думаю, тут повинен бути простріл. Є, є. Все, стріляємо, скільки можемо, стріляємо, не влучаємо, десь влучаємо. Все ж таки, да, воно ж розкидається. Мій тисак другий. Підстрілюю, підстрілюю, молодець, молодець. Фошик, блін, отримає, там ще є 50. Є 50, думаю, швиденько, кидешся, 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 давай, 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 забираємо, забираємо. І він якраз підставився. Знову ж, в них щось по огляду біда, ніхто мене не бачив.
Так, думаю, ага, що з тобою робити? Що з тобою робити? Він, скоріш за все, пішов в КД. Тому я думаю, так, треба якимось чином його переграти. І треба не підставлятися, тому що він мені може там, не знаю, БК зламати, підірвати, підпал зробити, да, великий калібр достатньо в ВЗшки для цього. То я думаю, що так, треба стати в таку позицію. Якщо він буде під'їздити десь тут зліва справа, буде рентген, я уїду, да, і ми будемо з ним кружляти. Якщо поїде він туди горою справа, я його побачу. Бачите, тут якраз камеру довернув, трошки вперед виїхав. І якщо він буде зліва їхати, також побачу. Tesak на всяк случай під'їхав, ну мені допомогти, да, але він бачить, що в мене ХП небагато, він шотний. І він робить правильне насправді дійство. Він тицяє, що він поїде брати базу. І це дуже правильно. Чому? Тому що він швидко, да, тут 60 плюс кілометрів на годину, ця машинка гоняє. Він зараз їде забирати базу. ВЗшка, якщо поїде, то я його побачу. Що зліва, що справа. Я його побачу. Тут є дірочки, буде видно. Тобто, якщо він поїде, я або з ним пограюсь, постріляюсь, або буду давати йому в спину, да, і ми його там виграємо. А наш tesak, мабуть, ну, розумний, да, все розуміє в плані там по правилам гри і так далі. Ось, і він, все, я буду на базі стояти, і я думаю, головне, щоб ти не з'їхав. Все, я трошечки дав назад, тому що розумію, що, скоріш за все, да, може він, не знаю, там базу так просто очі почервоніли і поїхав. Все, я тут хотів трошки до камінчика зробити, постріляти, поки він зайде, і задом трошки впорався, і він дав мені шкоду, бачите, якраз зламав мені цей БК. Все, відстрілявся, відразу в КД 400, в принципі, якщо в борта взад йому заїхати, можна постріляти. Я переживаю ще одну його пульку, але підставлятися не хочу. Він дає вниз, їде кругом, кругом, кругом. Я здаю назад, щоб трошечки тут побачити. Якщо він буде їхати, знову їде, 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 стріляємо. Трошки дав йому, все, знову в КД. Будемо з ним кружляти, якщо що. Думаю, де він їде. Хочу його розвести, щоб він заїхав наверх. Да, вниз точно не можна спускатися. Розумію, що півхвилини я можу робити все, що захочу. Він не встигне збити базу. Наш tesak точно не їде допомагати, навіть під'їхав по колу, бачите, трошки вперед, щоб що правильно, щоб постріляти. Бачу цього другого, він трошки довернувся, дав один постріл дав. Він мені дає, я йому даю, трошки не пробиваю. 45, це одні пульки, ну ладно, не одні, там дві, три маленькі пулічки, да, і коротше таки, ну все, я тебе можу спокійно розібрати, але наш союзник бере базу.
О, трошки дав йому, якраз там залишилось ще, ще, ще. Ось, не забрав його, але нічого страшного. І у нас перемога. Молодець наш Tesák не з'їхав, забрав базу, в нас перемога. Хоча ми програвали тотально просто, але Фош молодець там за 5К накидав. До речі, цей Вазік також за 5К накидав, но він зустрів мене, ну що поробиш, у мене також сумарно майже 6 тисяч. Коротше, слухайте, я вам хочу сказати, що, ну давайте так, я тестував ці машинки, і я знав, що щось цікаве в нас точно буде, щось вийде цікаве з колегами. І я дуже чекаю релізу, будемо з вами проходити ці машинки, знову прокачувати їх від початку до кінця гілки, тому що виглядає цікаво. Цікаво, машинка буде складна в тому сенсі, що да, немає броні, але в нас багатьох ЛТ немає броні. Ось, в неї не така офігенне маскування. О, правильно треба спорядження зробити. Ось, але бачить добренько, але дуже цікава, прикольна гармата, яка може кльово настрілювати, якщо особливо грати дуже-дуже близько. І звучить ще приємно, знову ж, дизайнерам привіт, наші саунди попрацювали, на мою думку, дуже класно. Коротше, давайте ми з вами зараз ще в ангарі трошки подивимося, як я зібрав, що в мене цій машинці є, і переходимо до цієї частини. Ось так в мене Tesák на тесті. Звісно ж, тут по жиру, тому що що це тест? Ну, в принципі, в мене і на основному аккаунті достатньо ресурсів, щоб так його спорядити. Тобто, в нас є тут оптика, да, інструкція, тут, звісно, по жиру, да, отак зібрали, маскування, все тут бачите. Перки максимально зібрав. От, і я собі зараз отримав 500 view range, тобто це в нас огляд, да, і за 43% маскування, коли не стріляємо. От, да, в нас така історія. І він по швидкості 67 вперед, 25 назад і майже 37 в нього потужність. Ну це прям потужно, да? Як я і казав, ну, броні немає. Ось, і якщо все влучати, то в нас 3000 в нас damage per minute, дамаг на хвилину. От, і мінус 12, до речі, вниз дивиться, да, 13, ну 14 секунд перезаряджається. От, по польовій отака історія. Ну, тут, в принципі, да, можна не скривати камеру. Тобто, бачимо, тут в нас про швидкість, тут в нас, тому що Engine Power і так дофіга, да, тут у нас про влучність, тут я нічого не брав, щоб не зменшувати собі, стоп, стоп, стоп. А, ну мені давати ще назад, він і так класно їде, а не хочеться, щоб від шкоди від там хешів та Блін, клієнт на англійському, від тарану, да, був в мене посилений. От, тут в нас історія про маскування, тому що view range так дофіга. Ну і тут в нас про те, щоб краще бачити за кущами. Ну, це звичайна така збірочка. От, і таким чином виходить в нас такий собі потужний ЛТ, який може грати в ЛТшну гру. Стаємо в кущі, да, їдемо швидко, дуже займаємо позицію, ми можемо роздати ті ж самі ЛТшці, да, о, яка проти нас буде там грати, я не знаю, да, тут, ну, 14 секунд барабану, якщо дуже-дуже-дуже близько грати, то можна прям реально напхати дуже добре цими пульками. От, і ще в нас в чому історія? В тому, що ми дуже офігенно ну, рухаємось, тобто нас там закрутити і так далі, іншою ЛТшкою, ну, прям буде складно. От, наприклад, давайте візьмемо, знаєте що, от просто по приколу, так, ЛТХ 10, де в нас моя улюблена Мантікора? Беремо, а хоча, слухайте, стоп. <laughs> Тут 40. Тут 40. Хотів сказати, що Мантікора, ну, вона також добре, класно крутиться. А в Шерідана 43, Т-100 48. Я давно не грав ними. Давно не грав. Так в тебе менше потужності. В тебе менше потужності. А що, до речі, в тебе в Мантікорі по... Ну, тут 53 на 10 більше, і, коротше, і... Ой, 544 в мене тут. Йо-майо, view range. Жесть. А, це з трубою, це з трубою. А без труби 506. А, ну окей, 506 і 51. Коротше, тут буде історія інколи проховатися. Подивитися, тут буде 500, це достатньо. В Мантікорі це в мене вже по приколу. Тут дофіга за 500 плюс. От, і тут про те, що давати дамагу. Тобто, це, знаєте, це от як цей же Вазік, наприклад, або Шерідан, або Панзерваген. Це машинки ЛТшки, які, ну, реально дають дамагу. Т-100 також може давати дамагу. Блін, насправді, я, слухайте, я трошки такий, я ж неправильний ЛТ. Я і на Мантікорі даю дамагу. От якщо на Мантікору в мене подивитися, у мене тут 1500 середнього. Ну, от просто 1500 середнього. На ЛТшці. Ну, просто на ЛТшці 1500 середнього. Ну, коротше, машинка цікава. Подивимось, чи залишаться такі налаштування, чи будуть якісь зміни в нас на релізі. Я не знаю, якщо б знав, я б не сказав, тому що мені не можна. От, подивимось, але точно буду качати, точно буду катати, тому що це ЛТ, тому що це нове, тому що це нова механіка. Виглядає цікаво. Виглядає цікаво. Сподіваюсь, вам також. Якщо є бажання, заходьте на загальний тест, що можна поганяти. Ну, а ні, чекаємо з вами релізу і будемо разом проходити грати. Тож, до побачення і бережіть себе і своїх близьких.